Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге серпня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні знову пропоную вам поговорити про Лукашенка. Максимально коротко, наскільки то вдасться, тому прошу підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Повірте, тема дуже цікава. І якщо вона такою є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ні, також пишіть, що ви думаєте з приводу майбутнього Лукашенка і його заяв, які стали доволі скандальними для Казахстану та Вірменії. Принагідно вас запрошую також долучитися до збору, який ми проводимо для наших військових. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І, звісно, з вас коментар і вподобайка, тому що ну, знову канал піддається атакам, відео просідають, коли ви проявляєте активність, все підіймається догори. Я вам за це, як завжди, шалено дякую. Отже, предметом дискусії сьогодні все-таки залишається інтерв'ю скандальне Лукашенка, яке я вже двічі вам згадував у своїх відео, яке він дав дружині Скабєєвої Євгенію Попову ще шістнадцятого серпня, якщо я не помиляюся, чи то п'ятнадцятого, чи шістнадцятого. Сьогодні, рахуйте, вже двадцять друге, пройшло кілька днів, заяви набирають обертів, але вони знаходять відгук у тих, до кого, власне, звертався Лукашенко. Тому що Лукашенко полюбляє розкидатися звинуваченнями ліворуч, праворуч і згрішить, точніше, звинувачує у всіх своїх гріхах саме когось, а не себе. Втім, його доволі така дивна, як на мене, позиція державника впродовж тридцяти років. Чому державника? Тому що і навіть диктатори, вони вважають себе державниками, тому що вони створюють відповідний режим, який дає змогу державі існувати. Але від цього вона не стає демократичнішою, бо дійсно методи, якими керується Лукашенко в управлінні Білоруссю, ну, складно такими назвати. Але ситуацію, яку він створив в Білорусі, важко назвати якоюсь там близькою до демократії. Хоча дуже багато в нього прихильників, насправді так, і мені, наприклад, дописують у коментарях під відео, мовляв, ти нічого не розумієш, що таке Лукашенко. Кажу, я як ніхто розумію, так як і українці, які в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, отримали наступ з його території. Тому нам розповідати про Лукашенка багато не потрібно. Але ситуація змінюється, і Лукашенко хоче змінитися, і він дійсно запустив процес транзиту влади. Він хоче її комусь передати, хто буде наступником, поки що не зрозуміло, але він розуміє загрози для себе і натякає, якщо не буде так, як я хочу, я піду, а хтось інший нехай вигрібає. Що саме маю на увазі? Тиск з боку Кремля, радикальної частини кремлівського режиму, путінського режиму на Лукашенка посилюється, його змушують долучитися до війни проти України. Хоча, рахуйте, впродовж уже більше ніж двох років він нібито залишається осторонь. Єдине, коли він конкретно а, дав змогу Путіну розпочати наступ на територію України, це двадцять другий рік, і потім з території Білорусі велися обстріли України. Це було. І це робить його співучасником. Він це розуміє і тому хоче отримати гарантії і з Європи, і певні домовленості у нього, наприклад, вже є з Польщею.
де є перспектива відкриття заблокованих прикордонних пунктів пропуску. Бо атаки мігрантів, які раніше були на кордоні із Польщею, припинилися. І це Росії дуже не подобається. І вони тиснуть на нього, що він перекидав якісь війська. Перекидання військ до кордону України, про що, власне, йде тиск з боку Кремля, не відбувається. Є певні переміщення якихось там військової техніки, угрупувань, але це не те, чого прагне Росія. Вони хочуть конкретно, щоб Лукашенко воював. Тому є загроза його життю. Ви також про це вже знаєте, я вам про це розповідав. І сьогодні вкотре Державна прикордонна служба України спростувала заклик Лукашенка посилити угрупування військ, яке нібито відбувається на кордоні з Білоруссю. Немає ніякого посилення, але Лукашенко під час заданого мною інтерв'ю зробив низку резонансних і скандальних заяв на адресу своїх же соратників з Ес Ен Де і говорить про те, що Ес Ен Де хочуть від Росії щось взяти, а натомість нічого не дати. Бо він повинен щось говорити, що подобається Кремлю, але разом з тим він нічого робити не збирається. Він закинув і Казахстану, який нібито від Росії багато бере, але нічого взамін не дає. На що Казахстан відреагував миттєво, і в Міністерстві закордонних справ Казахстану викликали посла Білорусі в Астані Павла Утюпіна після таких заяв Лукашенко, і про виклик посла повідомили пізно ввечері вчора, двадцять першого серпня. Що, власне, мовиться у повідомленні? Казахстан проводить збалансовану і миролюбну зовнішню політику відповідно до статуту ООН і основоположних норм міжнародного права. Наша країна твердо переконана в тому, що всі розбіжності між державами мають вирішуватися політичними і дипломатичними шляхами. Ну, направду, Казахстан завжди займав позицію голова в пісок, нічого не бачу. Вони продовжують торгувати з Росією, вони мають скандальні історії, які стосуються півночі Казахстану. Росія натякає, якщо ви не будете з нами співпрацювати, то ми введемо війська свої, відберемо саме ці території. Там є проблеми. Час від часу вони переходять в публічну площину. Свого часу Токаєв посварився із Лукашенком після намірів Путіна розмістити на території Білорусі ядерну тактичну зброю, яку там нібито розмістили, хоча я вам говорив, я не впевнений в цьому. Сьогодні скандал між цими двома диктаторами без перебільшення, тому що Токаєв мало чим відрізняється від Лукашенка, набув нових обертів. Але він нічим не закінчиться. Абсолютно. Лукашенко просто намагається себе відбілити. Але разом з цим він грає роль корисного ідіота для Росії, тому що за великим рахунком розвалює О Д К Б. І робить він це доволі е, з такою <laughs> цікавою періодичністю. Якщо ви подивитеся або промоніторите новини там впродовж попереднього року, то ви побачите чимало заголовків, що Лукашенко дійсно розвалює О Д К Б. І тут він грає на руку Україні і нашим західним партнерам, тому що О Д К Б, хоча вона ніколи не була такою посиленою дієвою організацією в військовому плані, Але все ж таки вона є об'єктом прискіпливої уваги наших західних партнерів. Ну, от згадайте двадцять другий рік, коли ми з вами ледь чи не на кавовій гущі гадали, чи долучиться Казахстан і інші члени О Д К Б, і та ж сама Вірменія до війни проти України. І цього не сталося. Що, власне, говорить Лукашенко? Ми не починаємо крутитися, як деякі наші пострадянські держави від Росії хочуть що взяти, натомість нічого не дати. Крутиться Лукашенко, як в'юн на гарячій сковороді. І це абсолютно замітно і очевидно. От Путін, Лукашенко, допоможіть. І ми перекинули туди сили О Д К Б, мається на увазі, протягом половини дня наші вже літаки там приземлилися в Казахстані, утихомирили. Так Лукашенко прокоментував події початку двадцять другого року, коли в Казахстані виникли величезні акції протесту. Тоді дуже жорстоко їх придушили, більше двохсот загиблих. Дійсно, тоді Токаєв просив про введення військ О Д К Б, їх туди відправили, але потім він стверджував, що це він сам впорався з акціями протесту. Казахстан не єдина скандальна історія для Лукашенка в ці дні, бо буквально вчора відбулася акція протесту як реакція на слова Лукашенка в інтерв'ю тому ж таки Попову, чоловіку Скабєєвої, де він говорив і про Єреван. В Єревані закидали будівлю посольства Білорусі яйцями, помідорами і картоплею у відповідь на заяву політика, що вірмени, крім нас, нікому не потрібні. Так, у цьому інтерв'ю він сказав про вірмен наступне. Ви бачите політику? Я навіть не звертав уваги і говорити не хочу про Вірменію. Ну що це за політика? Ну кому вірмени потрібні, окрім нас? Нікому вони не потрібні. Нехай розвивають свою економіку, орієнтуються на те, що вони мають. Яка Франція? Який Макрон? Завтра не буде Макрона, і всі забудуть про цю Вірменію. Чому він згадує про Макрона? Вірменія останні кілька місяців, можливо навіть більше року, активно розвиває свої відносини з Францією. І це сталося після того, як Ніколо Пашинян звинуватив Білорусь у тому, що вона допомагає Азербайджану воювати проти Вірменії. Що стосується саме конфлікту на Нагорному Карабасі. Конкретно слів Пашиняна навряд чи ви знайдете, але західна преса писала про це, я цього обов'язково торкнуся. Два слова про співпрацю взагалі Вірменії із західними країнами. Зважаючи на те, що Вірменія також просила про допомогу в рамках О Д К Б у війні з Азербайджаном, такої допомоги вони не отримали. Натомість, дійсно, Білорусь і Росія активно допомагали Азербайджану. І миротворчий контингент російських військ, який був на Нагірному Карабасі, він за великим рахунком там як був як декоративна якась вивіска. Нічого конкретного він не вдіяв для того, щоб протистояти фактично захопленню Нагірного Карабаха, як кажуть зараз, повернення його в лоно Азербайджану. Хоча знову ж тут в історичному контексті питання доволі спірне, тому що з Нагірного Карабаху виїхало практично все населення, оскільки вони є етнічними вірменами, і проживати з азербайджанцями вони точно не зможуть. У них конфлікт дуже і дуже давній.
І ця територія залишилася фактично порожньою. Але повертаючись до скандалу із саме постачанням зброї, то встановлено, що Білорусь таємно передавала зброю армії Азербайджану у період з вісімнадцятого по двадцять другий роки. Попри те, що, як ви знаєте, держава є партнером Вірменії в організації договору про колективну безпеку. Тому про яку єдність в О Д К Б взагалі може йти? Лукашенко зараз лише це підсилює і фактично розвалює єдину формальну структуру військову, яка нібито підтримує Росію. Хоча я думаю, що ви вже далекі від ілюзій про те, що О Д К Б підтримує Росію, зважаючи, що в двадцять другому році вони також відмовилися. Але країни, які знаходяться в орбіті Росії, зараз серйозно від неї віддаляються, і Лукашенко допомагає цьому процесу своїми подібними заявами. На повідомлення про те, що дійсно нібито Азербайджан отримує зброю від Білорусі і від Росії, я не буду наводити деталі, що саме постачали, це не настільки важливо. В виданні «Політико» ви зможете знайти цю інформацію, там більш ширше описано це все. Ні азербайджанські, ні білоруські уряди не відповіли на запити журналістів про те, чи дійсно це було. Якщо не відповіли, ну значить було. Могли просто заперечити. В одному із дипломатичних повідомлень, яке є в редакції видання «Політико», мовиться про те, що білоруські підприємства відіграють навіть нині активну роль у відновленні деокупованих, ну так званих деокупованих територій Азербайджану, а також в експорті білоруських товарів і послуг до Азербайджану. Тобто вони надалі активно співпрацюють. Хоча, заради правди, Білорусь активно співпрацює із Європою. Вони навіть транзитом постачали до Росії автомобілі з Європейського Союзу. Тому тут уже, знаєте, коли ми говоримо про співпрацю, так як і контракт, який підписаний з Сокаром і Газпромом, ну, так же воно є. Ми вимушено розводимо руками. А до співпраці із Францією Вірменія відноситься доволі серйозно, що не подобається сьогодні ні Лукашенку, звісно, ні Росії. Ну, Лукашенку, мабуть, менше не подобається. Франція вісімнадцятого червня цього вже року разом із Вірменією підписали контракт щодо продажу самохідних гаубиць «Цезар». І до кінця цього року Пашинян пообіцяв подати заявку на вступ до Європейського Союзу, що давно від нього вимагали самі вірмени. Вірменія відходить ближче до західного світу, ніж до Росії. Тому це насправді дуже цікава, друзі, інформація і заяви, які зараз пролунали від е, Вірменії офіційно, претензії до заяв Лукашенка і Казахстану одночасово, ну, мені видається, не випадкові. Якщо про Казахстан говорити про те, що він там збирається до Європейського Союзу, ну, навряд чи можна, він швидше залишатиметься в орбіті Китаю довготривалий час. Але все ж таки співпраця Казахстану з тими ж самими Сполученими Штатами Америки загальновідома. І навіть у військовій сфері.
Вони навіть свого часу проводили спільні військові навчання, які нібито там не такі великі, але такі факти є. Казахстан балансує, а от Росія втрачає, конкретно втрачає своїх союзників, в тому числі і Лукашенка, тому що, ще раз наголошую, такими заявами Лукашенку можна лише подякувати. І коли сьогодні говорять про те, а чи допомагав Лукашенко Збройним силам України розвивати наступ в Курській області, я говорю швидше так, аніж ні. І тому до нього такі зараз серйозні претензії. Чим для Лукашенка це закінчиться? Нічим хорошим, однозначно. Швидше за все, якщо він сам не піде із своєї посади, то його підуть. А отут уже відкриваються нові загрози для України. Тому, якщо він хоче отримати якісь гарантії збереження свого життя, життя своїх трьох синів, то швидше за все він організує найближчим часом транзит влади до того, хто буде таким самим. І на певний період часу це стабілізує дуже серйозні виклики для Білорусі, які сьогодні читаються у його непростих відносинах, маю на увазі Лукашенка, із путінським режимом, а саме із кланом Патрушева, який ще продовжує утримувати дуже багато важелів впливу на Росії і продовжує війну проти України. Хоча вони всі там за те, щоб війна тривала, єдине в різних форматах. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що дивились. Дуже сподіваюся, що це відео вам було цікавим і корисним. Підписуйтеся на канал, долучайтеся до збору, який ми проводимо. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!